Доброго всім дня! Вітаю вас з Рівненщини на своєму каналі Гостини у Наталії. Перепрошую заздалегідь за якість звуку, оскільки в нас вітряна сьогодні доволі погода. Я буду намагатися говорити голосніше. І сьогоднішнє відео я вирішила зняти не про рослинки, як зазвичай, а про не менш важливе таке діло, як заготівля дров на зиму. Хто має власний будинок, як ніхто знає, що це необхідна першочергова річ – подбати про те, щоб у будинку було взимку тепло. Ось такий прицепчик дров ми замовили на днях, нам привезли. І сьогодні ми будемо їх заготовляти. Ось у нас уже наші дрова. І хочу вас познайомити з такою ось приспособою, з таким агрегатом. Цю конструкцію чоловік мій зробив сам, змайстрував. Ось так ось вона виглядає. І дуже нам стала вона у пригоді, в нагоді, дуже нам допомагає в господарстві. Її в дію запускає ось такий ось бензиновий двигун. Ось такий пасок, ремінь. Йде у нас сюди, як чоловік там мене вчив, на шків. І запускає в дію ось таку ось штуковину, як я кажу, і в народі її називають морквина. Ось така ось загострена спіральна штука. Вона починає обертатися і розколює наші вже заздалегідь розпилені ось такі ось полінця. І кінцевий результат ось такі ось у нас гарнесенькі дрова. Чоловік змайстрував цю конструкцію на ось таких ось колесках знизу видно. 4 колеса у нас для того, щоб було зручно її переміщати куди потрібно. Оскільки сам цей агрегат доволі важкий є. Тому на колесах його вільно можна собі пересувати. Ось такий ось має вигляд вона. І хочемо ще показати трішки вам її у дії, цю приспособу, як вона працює і наскільки облегшує фізичну працю людську.
Ось так ось працює наш дровокол. Трішки ми показали його в роботі вам. А тепер хочу показати вам наш результат нашої праці. Ось тут у нас знаходиться наша дровитня. Сірко наш відпочиває, кайфушик наш. Привіт! Ось наша дровитня. О, завадили відпочинку. Знаходиться вона під накриттям ось таким. З цього боку дровитня, а там у нас ще літня кухонька, така невеличка, яка теж нас виручає. Фактично влітку все літо ми готуємо там. Так ось, зайду всередину, тому що сьогодні ну просто шалений вітер і заважає, псує нам якість звуку. Зайду всерединку. Що у нас тут є? У нас тут зберігаються наші дрова. Ще в нас є тут місце для ось таких ось наших теж агрегатів для відпочинку. Чоловік теж подбав про їх виготовлення. Ось такий ось у нас тут барбекю у нас таке є. Зроблено з газового балону на ось таких ніжках. Ще в нас тут є зварений ось такий мангал для готування шашличка. Сковорідка ось така чималенька. Посмажити картопельку смачно з запахом диму, чи ще якісь смачні страви приготувати. Ось так ось. В господарстві такі речі необхідні. Гарну природу ми тут маємо, у нас тут ліс недалеко. Ось, і подбали, щоб були у нас і ось такі ось речі. Потрібно гарно працювати, але треба вміти і відпочивати, звичайно ж.
Ось наші дрова. Заготовляємо ми потрошку їх. Як то кажуть, готуй сани влітку з рукавицями. Ми навіть літа не чекали. Початок травня, і ми вже потрошечку готуємо наші дрова. Ось тут у нас теж таку приспособу <laughs> хочу вам показати. Теж чоловік змайстрував, сам придумав. Ось такий каркас колишньої дитячої коляски. Він ось такий зробив всередину металевий такий короб з якихось залишків металу. І ми, щоб не носити вручну, набагато вже спростили собі задачу за допомогою ось такого ось візочка. Собі завантажуємо сюди дрова і веземо до котла. Знаходиться він в котельні у нас, через гараж ідемо. Тому, щоб не носити оберемками в руках, ось таких дві собі ходки туди, ось таким візочком. Набагато легше, чим носити руками. Завіз собі та й по всьому. Там у нас теж знаходиться частина дров. Там ми їх просушуємо влітку, а вже тоді складаємо ось сюди в дровитню. Частина і там у нас теж лишається, тому що заготовлюємо з запасом, так, щоб вистачило. Ця зима у нас більш-менш була тепла, багато дров не пішло. Ось, хату ми отоплюємо за допомогою твердопаливного котла. І камін ще в нас плюс є. Теж дуже класна штука. Я дуже рада, що наполягла на тому, щоб зробити в хаті камін. Ні я, ні чоловік, ні грама не пошкодували. І якщо бажаєте, я можу окремо зняти відео і про котел, і про камін. З власного досвіду вам свій відгук, як то кажуть, залишити у відео і розповісти, який саме ми маємо котел, як користуємося, економний, неекономний, можливо, хтось будується ще чи побудувався і думає про придбання таких ось агрегатів потрібних протягом літа. Тому можу зняти, якщо хочете, таке відео. А на цьому Наше теперішнє відео буду завершувати. Дякую за перегляд. Сподіваюся, воно було корисним для вас. Сподобалося. Сподобалося, то ставте вподобайки, пишіть коментарі, буду рада відповісти і почути зворотній зв'язок з вами. Дякую за перегляд, гарного всім мирного дня. До побачення!